Всіх Сільпо хочу зробити анонс Супер Середи в Сільпо. Тільки 10.09. Є суперсубота, а є суперсереда. От завтра один день буде така акція: 12,90 за 100 грам кров'яна ковбаса. За кілограм 129 гривень. Я навіть не знала, що в Сільпо є оця кров'яна ковбаса. 129 гривень за кілограм. І також картопелька запечена 99 гривень за кілограм. Печена або запечена на дровах, запечена ціла, смажена з чесником. Дуже смачна ця картопелька, 99 гривень за кілограм. І нагадую, що цінотижики ще діють. Завтра останній день в середу, і вже 11-го я буду показувати нові акції. 42% знижки діє, 35 гривень макаронні вироби італійські по 400 грам. Далі віскас. Ще 2 дні можна купувати за ціною 12,49 паучі. Кіткат, три види шоколаду. Молочний, також там, ну, різний шоколад по 99 грам, ціна зі знижкою 41% 70 гривень. І 50 гривень чіпси великі, Максі, 140 грам, це чіпси рифлені, три види, по 50 гривень. Навіть є смак цієї великої упаковки лимон, лайм з перцем. 50 гривень за велику упаковку. І завтра суперсереда, треба спробувати цю ковбаску кров'яну.